Хочеться. Олександр Васильович, до вас відвідувач.
Доброго дня. Доброго дня. Згідно з законом маю право знімати на камеру.
Будь ласка, виключіть, будь ласка, мобільний телефон.
Чому?
Ви, якщо прийшли до мене на прийом, хоча в мене сьогодні не день приймальних громадян, а як просто громадянин, якщо написати заяву, ви звертаєтесь в чергову частину, вас згідно з закону України про звернення громадян приймають заяву.
Угу.
Якщо ви прийшли просто на прийом, будь ласка, виключіть відеофіксацію, тому що це режимний об'єкт, антитерористична операція в нашій державі, продовжено військовий стан.
Який? А де? В державі? У нас в Петропавлівці зараз який стан?
Далі будемо спілкуватися з вами без відеофіксації.
В 23-му році ваші сотрудники підчинені казали мені, я чую.
Ви чуєте, що я вам кажу? Ви чуєте? Будь ласка, виключіть відеофіксацію.
Я маю право знімати де.
Будь ласка, виключіть відеофіксацію.
Будь ласка, відповісте, я виключу.
Кажіть.
Це чиє? Оце кабінет ваш чий? І відділ поліції чий насправді?
Держава.
Держави, а не людський?
Держава.
За які кошти побудовано? Оце все куплено. За чиї кошти?
Все куплено за кошти держави.
За людські кошти, які бюджетні. Не держави, українських людей, народу. Народ є влада, Конституція України. Я маю збирати докази, відео, фото, аудіо, Конституція, стаття номер 34.
Ви чуєте, що у нас не вийде з вами діалогу, тому що я вам кажу, що це...
Добре, підписуйте, реєструйте мені, давайте один оригінал і все, і я йду.
Я вам підпишу, ви
Тобто ви не хочете більше спілкуватися?
Вже, от я вже почув усе, я вже почув.
поставте мені, от присядьте, чому ви, ну...
Я постою.
Ви думаєте, якщо ви в інтернеті зараз спростуєте або
Я постою. Ви боїтеся розголошення чогось?
або перекрутите дану інформацію, так як ви любите, цього разу так не вийде, шановний, цього разу так не вийде.
Тут же ж. Як? Я викладаю відео, яке є. Дивіться, слухайте, слухайте.
Вас пустили на те... Підождіть.
Цього разу не вийде так, що ви будете мені перебивати мене.
Вас
Я вам скажу, було
дивіться, вас пустили.
аудіо записано з вашою бесідою зо мною.
Не провокуйте мене.
Повітряна тривога, всім покинути здання.
Не провокуйте.
Провокація чого? Реєструйте, і я вийду.
Дивіться. Я не реєструю, мене реєструє канцелярія.
Не... Так реєструйте, поки ваш не провокуйте і мене теж, і людей.
Ви мене хочете спровокувати, у вас так не вийде.
На що? Так на що? Так ви провокуєте.
Ви позавчора провокували людей в місті Першотравенську.
Так ви провокуєте, як...
Провокували.
А чим провокували? В Першотравенську?
Поставте мені питання. Подождіть,
Чим провокували?
Це вже просто починається балаган і мітеж, давайте.
поставте мені. Да. Скажіть мені питання, які вас цікавлять.
Ага.
Я вас прийняв як начальник поліції Петропавлівського відділу поліції номер 4.
Питання? Ну, он у вас питання. Зачитайте питання. Он питання.
Ви зайшли на прийом і ви просто тепер.
Я зараз спілкуюся з особою цією.
Ви не спілкуйтесь, вийдіть, будь ласка, сюди. Ви зайшли вже, ну, за межі забороненого.
Заборонено? Де?
Так, Васильович, напишіть, що ви отримали. Якщо у людини більше нема питань, крім того, як в запиті, тоді
Добре. Зараз я спілкуюсь з ким? З начальником чи з вами?
Зараз є у вас начальник, який дорослий чоловік, який повинен 24
Не потрібно на нас кричати.
Не
статтю пункт
Не
кричіть, не кричіть,
2.
потрібно на нас кричати, будь ласка.
не кричіть. Це не діє.
Підождіть, пункт 24 стаття, пункт 2, що гласить? Про що?
Зрозумійте, це не діє, це не діє.
Діє.
Це не дієвий приклад вашого зараз поводження.
Діє. Який? Який? А яке в мене поводження?
Ви попрохали, як громадяни України, прийняти вас.
Та мене ледве впустили сюди.
Я вас прошу присісти.
Добре, добре.
Я готовий вас вислухати і відповісти на питання без відеофіксації.
Чому? Ви боїтеся відеофіксації?
Тому що ви боїтесь мені задати питання. Ви хочете, щоб це все було зафіксовано, і ви пропіарилися в інтернеті.
Я боюсь. Люди повинні бачити, що зараз 20 пропіарились за правду.
Так не буде.
Дивіться.
Запит. Реєструйте в черговій частині, я його розписую.
Реєструйте. Дивіться.
І згідно прийому громадян, і згідно інформації, ми надамо відповідь у визначені законом терміни.
Якщо ви вважаєте, що я брешу і перекручую, було докази аудіо, запис з вами розмова тоді на зустрічі. І коли у селищній раді інше говорили, що я інше щось говорив, є докази. Що ніде я не збрехав.
Давайте ми зараз спомнимо те, як
Хто з нас бреше? А ну що?
розпадався Радянський Союз, чи як пройшли перші вибори.
Давайте згадаємо. Хто винен в цьому? Хто винен в тому, що розпил ракет, розпил
У нас повітряна тривога,
Це
літаків?
давайте, будь ласка, вийдемо в ВП.
взагалі недоречно і
А Ушпіка давайте згадаємо. Як стояли поліцейські в осторонь і бачили це все.
недорічно зараз це все. Поліція, шановний, поліція з народом.
Шановні. З народом?
Ви це розумієте саме так.
Як з народом?
Отак. З народом України.
Так що огороджуються від нас, що зайти вже не можна просто так.
Виконує всі функції згідно Закону України про національну поліцію, згідно присяги.
Які? Присягу, присягу, згадайте. А як? Що там присяги вказано?
Та ви зараз мені будете задавати пункти Конституції.
Так, шановний, у нас зараз.
Шановна, так, шановна громадянка України, я спілкуюся з начальником вашим.
Далі, ну, що ще, що ви не нарешті, у мене двері для громадян завжди відчинені.
Нарешті попав. Нарешті. Як? А домофон для чого?
Як це домофон для чого?
Та я вчора не міг попасти сюди.
А в якому режимному об'єкті, ви мені скажіть, будь ласка, немає безпекової складової?
Який режимний? Добре. Відповісти на запит, чи офіційно є на це дозвіл, щоб це був режимний об'єкт, щоб установлений домофон, щоб нас не впускати просто так сюди, як вільних громадян.
Підождіть. Ви самі собі, як кажуть, відповідаєте на питання або вже собі перешкоджаєте відповідати.
Ну. Ну ви сказали, що я піарюся.
Ви зараз де знаходитесь?
Ви сказали, що я піарюся.
Де ви знаходитесь зараз?
У вас тут.
Ну, ви от пальцем крутите.
У себе вдома. В себе вдома.
Ви ж себе не показуєте. В себе вдома це ви будете знаходитись згідно належних чином оформлених документів на домоволодіння.
Ось я. В себе вдома. Яких? А тут ваше домоволодіння?
Це моє місце роботи, шановні.
Оце. Місце служби.
Місце служби, місто служби моє – це Україна, місце служби моє.
Служби. Місце служби. Місце служби ваше повинно бути на нулю.
А місце роботи? Так, ну що ми з пустого з якими підчиненими?
Згідно з підчиненими статті 24 пункт 2 зачитаєте, будь ласка, як громадянин.
З якими підчиненими? Що таке підчинення, що таке закон України і що таке нормативно-правові акти?
З вашими працівниками. З вашими працівниками.
Ви набір слів, предметно ви нам дали запит, ми будемо відповідати.
Який набір? Так я ж не читаю заздалегідь підготовлений текст.
Що далі?
Я зі своїх слов говорю.
Підождіть, у мене сьогодні не День прийому громадян.
Настрій не той.
Наступне питання, що вас ще інтересує?
А що, у вас повинні дні бути для прийому?
Так, у нас є визначені чітко дні для прийому
Ну, є определенний графік встановлений.
Ага, як у сімейного лікаря, да?
громадян.
Причому тут сімейний лікар? Вам уже і сімейний лікар не так.
Ну, я до вас
Чи що? Ви
Все, давайте, якщо це всі питання,
попасти не міг довго. Довго.
перший раз
то
Я без камери з вами вже спілкувався.
чую, що ви до мене.
Ви мені в селищній раді на зустрічі ваших збору там стосовно по бронюванню працівників, там фермерів, ще когось, ви мені збрехали там.
Перший раз чую.
А ви кажете, що я брешу.
Ні, ви так відповідаєте бронюванню фермерів ще когось. Ви що, народ вважаєте за якийсь непотріб чи що? А фермера це не народ?
Ні, ви зараз перекручуєте. Ви зараз перекручуєте.
Підождіть, фермера це що не народ?
Ви зараз перекручуєте. От ви зараз перекручуєте.
Ну що я перекручую? Та ви ж тільки що самі сказали.
Намагаєтеся сказати так, щоб за щось зачепитися. Я обізвав когось?
Ні, мені зачіплятися нема з вами про що і за що.
Я когось обізвав? Я когось обізвав тільки що?
Ви ж тільки що самі відповіли на своє питання.
Так а я що, обізвав когось поганим словом?
Так.
це демагогія все.
Є далі ще питання якісь?
Ви ухилянти. Ви ухилянти.
Ну, це не вам вирішувати це питання.
Я з вами не спілкуюся на даний момент.
Потім.
Ну, будь ласка, помовчіть.
Давай, у нас зараз проходить повітряна тривога, будь ласка, давайте залишимо ВП.
Помовчіть. Я спілкуюся зараз з даною особою, ось на кого наводять.
Не кричіть, не кричіть.
Після повітряної тривоги
Так а чому людина влазить?
Чому ви такий агресивний постійно?
Та тому, що мені не подобається, не дають мені слова сказати.
Ну я ж вас слухаю як людину, як громадянина, я вас готовий вислухати.
Добре. Так вислухайте.
Чому ви кричите і так себе неадекватно ведете?
Добре. Чому ви огороджуєтесь від людей?
Який світ людей? Що за... Який світ людей?
відгороджуєтесь решітками.
Що вам чується?
Як від...
Відгороджуєтесь.
Де це? А де ви бачите рішення?
Ви не знаєте слово? Решітка зелена.
Ну,
Сьогодні тільки вранці говорили, що вона відкрита цілодобово, а вже встановлюють замок.
який замок?
Ну, на вулиці?
Підождіть. Замок це якби ви не... Підождіть. Замок це якби ви не потрапили на територію будівель.
На дворі. Так вже встановлює людина, хлопець стоїть
Ви зараз де перебуваєте? Ну ви зараз кажете, в себе вдома, в державній установі, там все готові вислухати.
в державній установі. Державна установа за людські кошти, за... Так а що, не так? Може, ми з вами почитаємо закони і Конституцію?
Так в чому ситуація? В дверях, в замку чи в домоволодінні вашому, чи що?
Ситуація, що ви до людей не можете вийти поспілкуватись.
Я з вами спілкуюсь.
Так ви не можете на вулицю вийти.
Та я ходжу кожен день в адміністрацію, з адміністрації, на прийом громадян виїжджаю, в територіальні...
Ви що, корона на голові чи що? З якої? А вийти до людей, коли збираються люди, просто розповісти про свою роботу.
Постійно, постійно виходимо.
Де? Де?
Постійно.
Де? Коли? Ну скажіть дату, коли ви були десь з людьми, з народом, вийшли і розповіли про свою роботу.
Постійно. Сьогодні вранці був.
Де ви були? На нараді?
Не на нараді.
А де?
В центрі стояв, з громадянами спілкувався.
З громадянами? Де ніхто навіть не знає, да, про це.
Та ну це ж ви не знаєте, ну ви ж не повинні все знати.
Так а ви заздалегідь назначте дату, коли з людьми просто поспілкуватися можна.
Ну. Люди мені самі можуть сказати, можна з вами поспілкуватися?
Так от я до вас прийшов.
От ви прийшли, кажете, можна поспілкуватися, а ви мене провокуєте.
Я спілкуюсь. Так ви спочатку мені забороняти стали знімати.
А ви мене провокуєте.
Чому? Я вам говорю, що мені дозволяє знімати.
Ну,
Ви не хочете.
я все на ваші питання всі відповів.
Ви не хочете знімати.
Як?
Кого знімати? Ви ж мене знімаєте.
Ну, тобто не хочете, щоб.
Ну я не хочу знімати.
Ви не хочете, щоб я знімав.
Ну ви вже все
Я не хочу.
Ви не хочете, щоб
зробили.
У мене є мобільний телефон, але я вас не знімаю.
я знімав. Та ви не чіпляйтесь до слова. Ви не хочете, щоб я знімав.
Я дуже вас з вами в укриття всі необхідно.
Да, давайте. У нас повітряна тривога.
Реєструйте. Ну просто ви відхиляєтесь від слова цих питань, ви не хочете відповідати, ви намагаєтесь за слово
Згідно. Та я вже вам більше, чим.
Пане громадянин,
зачепитися.
Я вже вам більше, чим потрібно
будь ласка, в укриття в цілях вашої безпеки.
Зараз ми розпишемось. Пойдемте.
В цілях вашої безпеки.
Ми знаємо, як ви працюєте, служите.
Негайно все, негайно в укриття потрібно, тому що, не дай Бог. Розумієте, швидше, швидше, швидше. Не дай Бог.
Та що ви переймаєтесь швидше?
Та ну!
Та ну, та ну.
Ви зрозумієте, що.
Доброго дня. А де там зареєстрована друга?
Зараз ми ставимо. Канцелярія також прийшла в укриття.
Да.
Ну я ж тут почекаю.